Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І влада заявила, що нібито військові вимагають додатково мобілізувати п'ятсот тисяч людей в Україні. І е, я, в принципі, за, хоча вважаю, що це занадто невелика цифра, потрібно було би хоча б тисяч вісімсот. Тут будуть певні труднощі у влади, певні труднощі у населення, яке буде мобілізуватися. За це я скажу за кілька хвилин, це потрібно знати. А зараз про найкраще різдвяне привітання року від одного зі світових політиків, вашого улюбленця Трампа. Я вважаю, що він багато чого не вміє, але от вітати він вміє. І він сказав щось на зразок того, так от він завершив, він сказав, що тим, ті, хто здав Афганістан, каже він, ті, хто хоче підвищити нам податки, каже він, ті, хто спродукував оці всі військові конфлікти в світі своєю слабкістю, каже він, нехай гниють в пеклі. А вас з Різдвом. Відчуваєте стиль, а ви мені закидаєте підтримку Фаріон. У неї такий самий стиль. Просто час саме такої маніри висловлювання, час саме такої політики зараз надходить в усьому світі, не тільки в Сполучених Штатах, не тільки в Україні, скрізь. Після вчорашньої програми з Фаріон було багато коментарів стосовно того, що от Фаріон – це вже нижче плінтуса. Ви зганьбилися, відписуюсь. Те саме писали Фаріон на її ютуб-каналі. З Корчинським це вже нижче плінтуса, відписуюсь. І часто одні, одна й та сама людина писала і туди, і туди. Розумієте, чому потрібна зараз позиція Фаріон, моя, наприклад, взагалі цього твердого, безкомпромісного національного ядра? Тому що сама по собі, сам по собі чин нації іще не гарантує нам світлого майбутнього. На жаль, на сотні тисяч пройшли і проходять фронт сьогодні. Пройдуть мільйони фронт, навіть не сумнівайтеся. І часто ці люди будуть е, платити кров'ю, скажімо, за вітчизну. Ці люди отримують поранення, ці люди, хтось уникне поранення, але буде здійснювати героїчні вчинки, хтось буде терпіти труднощі. Але само по собі це, на жаль, іще не гарантує майбутнього.
Навожу близький нам історичний приклад. Велика кількість українців брала участь в Першій світовій війні і в перших визвольних змаганнях. Тобто вони боролися за свою вітчизну, вони її виборювати. Ці перші визвольні змагання не увінчалися успіхом, і Україна була розділена між більшовиками і поляками. І оці ветерани визвольних змагань, це я беру тільки свідому публіку, не несвідому, не ту, яка випадково потрапила в бій, а от дуже свідому публіку. Вони одразу розділилися і одразу всі розгубилися в своїх орієнтаціях. А що ж робити? Це після поразки. Після успіху, після нашої перемоги буде іще гірше, іще страшніше, адже після перемоги потрібно буде перетворювати і швидко перетворювати нашу країну. Потрібно буде із такої дрібнодержавної е, країнки, такої невеличкої корумпованої, зробити домінанту в нашій частині світу, яка зможе керувати сама собою, яка зможе стати авангардом білої Європи і яка зможе потім накинути свою волю далі і далі на схід. Це великі труднощі, і багато людей розгубляться в цьому, багато людей будуть орієнтуватися на різні центри. Багато із тих наших нинішніх героїв, на жаль, будуть, скажімо, підуть за антиукраїнськими силами, як було і в двадцятих роках двадцятого століття. От двадцять другий рік. Зустріч президента Західноукраїнської Народної Республіки, це один із провідників українського національного руху, Петрушевича, з головою Совнаркома Української Радянської Соціалістичної Республіки Раковським. В Москву, до Москви виїхала делегація Західноукраїнської Народної Республіки на чолі з сотником Української Галицької армії Іваном Косаком. Іван Косак, ну, теж один з героїчних бійців Української Галицької армії, молодець, герой і так далі. Це не заважає йому провадити переговори з московитами прямо в Москві. тисяча дев'ятсот двадцять третій — тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік весь час контакти оцього середовища УВО і е, О Ге Пе У. І е, московити ставлять е, умовою надання зброї і підтримки українській військовій організації, якщо от це середовище УВО прибере з керівних посад Коновальця. І що цікаво, вони це зробили. Тобто вони відсторонили Коновальця від керівних обов'язків цілих, цілих вісім місяців По суті справи, московський агент Думін, але теж ветеран української галицької армії, очолював українську військову організацію. Згодом Коновалець повертає собі керівні функції, але в двадцять шостому році відбувається розкол, і от ту частину, яка розкололася, очолює той такий самий Думін, і ця організація називається Українська військово-революційна організація. Вірніше, Західноукраїнську народно-революційну організацію. Так це називалося. Що цікаво, що багато бойовиків на низах, от тих людей, які робили бойову роботу, вони навіть не здогадувалися про всі ці розколи. Ніхто не цікавився, до чого ж він насправді належить. Просто стріляли. І лише у квітні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року на процесі у Львові чотирнадцять гімназистів, які належали до бойового крила, до свого жаху усвідомили, що, виявляється, вони належать не до УВО, не до Української військової організації, а до комуністичного підпілля. Там, там вже на процесі вони від цього комуністичного підпілля і відхрестилися. Але дяка Богові, тоді в цьому поствоєнному хаосі все-таки був Коновалець, і все-таки було те середовище, те національне ядро, яке чітко притримувалося однієї лінії. І саме принципи забезпечили їм можливість вибрати правильний напрямок боротьби. От Коновалець, а згодом Бандера, а згодом е, всі ті люди, які утворили е, Організацію українських націоналістів, вони виявилися на правильному шляху, хоча завжди перебували в меншості. Дуже багато тих людей, які пройшли перші визвольні змагання, комбатантів, ветеранів, тих людей, які проявляли героїзм на фронтах, не зрозуміли ситуації і фактично виступали проти цієї єдиновірної лінії УВО, а згодом революційної ОУН. До речі, на сайті Неоплатонівської академії у мене є в розділі «Вебінари» дуже непогана аудіоп'єса про всі ці обставини. Ну, частина цих обставин – це про Коновальця і Юліана Головінського, діячі Західноукраїнської Народної Республіки. Це факт. От Коновалець живе, мешкає у Львові, він винаймає квартиру у бабки Шухевича. Там, до речі, молодий Шухевич, малий ще тоді Шухевич, мав можливість в двадцять другому році бачити Коновальця у своєї бабусі. Він теж там жив в тій самій квартирі.
Так співпало. А діячі Західноукраїнської Народної Республіки, які тоді перебувають в таборах для інтернованих, посилають Юліана Головінського, який пізніше став знаменитим, одним зі знаменитих бойовиків і командирів Української військової організації. А на той час він був ветераном визвольних змагань, теж одним з командирів Української Галицької армії. І вони його посилають з цих таборів для того, щоб вбити Коновальця. І от він приїжджає до Львова, але перед тим, як вбити, вирішує з ним порозмовляти. І приходить до нього на квартиру з пістолетом в кишені, і оця розмова, вся ця аудіоп'єса про розмову цих двох людей, де Юліан Головінський весь час е, думає, що, можливо, вже треба припиняти розмову і починати стріляти, а Коновалець здогадується, що лежить у нього в кишені, і йому потрібно продовжити розмову так, щоб Головінський все ще не стріляв. Така собі шахерезада. Мені здається, вийшло дуже цікаво. Поцікавтеся і ви. Але щодо мобілізації, звісно, мобілізувати іще п'ятсот тисяч – це майже тотальна мобілізація. Майже кожен під це потрапляє. Тим паче, що ми розуміємо, що цим не обмежиться. І трудність полягає в тому, що країна насправді не мобілізована, і громадянин це відчуває. От він розуміє, йому зараз потрібно буде піти в Збройні сили, а країна не мобілізово-, не, не мобілізована. Він цього не бачить. Тому що насправді так не сталося, тому що він бачить величезну чисельність ментів. І от він думає, що я зі своїм слабким здоров'ям і з кривою ногою зараз піду, мене мобілізують само собою, а оці от всі здорові хлопці, вони е, будуть тільки мене ловити і доставляти до Т Ц К, а оці прокурорські, а оці депутати, а оце він бачить, наприклад, е, псевдопопів У П Ц Ф С Б, а їх у нас щонайменше тисяч двадцять в країні, двадцять тисяч псевдопопів У П Ц Ф С Б. Із них, е, із них вісімнадцять тисяч цілком, скажімо, віку, який підходить для мобілізації. А чому вони не мобілізовані досі? Чому вони не сидять в окопах? І всі розуміють, що краще би оцих сорока-п'ятдесятилітніх брати і ними заміщати поліцейські кадри. От їх в поліцію, а поліцію на фронт. Це було б справедливо? Питає себе громадянин. І сам собі відповідає, це було би і справедливо, і ефективно. Для того, щоб здійснити оцю тотальну мобілізацію, яка, звісно, необхідна, і потрібно було починати робити ще вчора, потрібна нормальна Пропаганда. Потрібно, щоб всі бачили по телебаченню і на, на Ютубі саме те, що потрібно бачити, щоб ми, вони бачили героїзм солдатів, щоб вони бачили, наскільки це чудово, весело і шляхетно захищати вітчизну у складі Збройних сил. Потрібно, щоб вони бачили, як готуються люди, як вони разом, оце от братерство необхідно, щоб вони бачили бойове братерство, щоб вони бачили наших чудових командирів і все таке інше, все те, що потрібно бачити людям, щоб вони чули тих солдатів з передової, які кажуть, наскільки вони щасливі, адже вони набули високого сенсу свого існування. Так вони втомлені, вони будуть казати: ми втомлені, дайте нам можливість перепочити, ідіть в Збройні сили, ми відвоювали два роки. Дайте нам можливість перепочити, будуть казати вони, але ми були щасливі набути високого сенсу свого існування. Чому держава досі не заткнула рота всім оцим псевдожурналістам і оцим так званим блогерам, які фактично зривають мобілізацію, які ставлять під сумнів її необхідність, які протягують в ефір всяких хороших русських і всяких поганих українців, які теліпають своїми брудними язиками про те, що у нас поганий уряд, погана влада і тому не потрібно йти на фронт? Чому у нас в країні мають можливість вільно висловлюватися люди, які ставлять під сумнів нашу перемогу? Ті люди, які вважають, що потрібно йти на компроміс з ворогом, на якісь там переговори. Чому ви випустили з країни нашого блудного брата Арестовича? Чому він вчасно не був мобілізований на фронт під Авдіївку? Мені тут закидають, от ваш друг Арестович того-сього. Я от кажу останній раз, мурзики. Зі своїм другом Арестовичем я розмовляв останнє десь так років одинадцять тому. Один раз зустрів його в сухопутних військах, десь, мабуть, році в вісімнадцятому чи в сімнадцятому, і перекинувся двома словами, і вся розмова тривала менше, ніж двадцять п'ять секунд. Він мені припинив бути цікавий одинадцять років тому, і я віддав його вам. І що ви з ним зробили? Це він був вашим другом весь цей час. Це він кожний вечір був вашим другом із екрана комп'ютера, коли він співав вам солодких пісень в дві тисячі двадцять другому році. Коли він тусувався у мене іще давно, то він був ще тягнувся до українського патріотизму, принаймні ненавидів ванюшек. Принаймні ми, я пам'ятаю, в дві тисячі восьмому році Разом з ним і нинішнім командиром азовців Білецьким влаштовували командно-штабні навчання при пресі відбиття захоплення Криму, і ми попереджали про те, що Крим буде захоплений уже в найближчі роки, що потрібно готуватися до цього, а ви над нами сміялися в цей час. Це ви зараз шибко розумні, а тоді ви були ідіотами. Я вам мушу сказати, що ідіотами ви будете і незабаром. Така ваша доля. Так ось, якби Арестович лишався б зі мною, він би героїчно загинув би ще навесні двадцять другого року десь, десь в боях на Київщині. Але я ще раз віддав його вам, і ви зробили із нього ватника, вірніше неоватника. От така зараз от є неовата така, розпоширюється. Ці от представники неовати, до речі, є не тільки серед всяких там експертів і блогерів, і блогерів, їх і в армії повно. І з усіма цими добрими людьми потрібно щось робити. Поки у нас неовата має можливість висловлюватися, поки вона несе свою цю чорну пропаганду, часто неявну, часто підспудну, до тих пір, яка може бути тотальна мобілізація? Вони все розслабляють, вони все псують. Без мобілізації ми не переможемо. А мобілізація неможлива без диктатури. Так от, ця диктатура має бути впроваджена, має бути військово-політична диктатура в країні. Вона буде, має бути здійснена, і країна вся має бути переведена на військові рейки. І та людина, яка йде по мобілізації, повинна бачити, вся країна на військових рейках, вся країна мобілізована. Мери або мають половину міських бюджетів віддавати на потреби Збройних сил, або мають бути мобілізовані, а краще одночасно. І мобілізовані, і бюджет має забиратися на потреби Збройних сил. Скільки можна терпіти цього бардака? Бардак не може здійснити мобілізацію. У нас Верховна Рада – це приставка до Офісу Президента. І, в принципі, правильно в часи війни. Чому депутати не мобілізовані? Навіщо вони потрібні? Всі необхідні розпорядження має штампувати ер ен бе у. Верховна Рада не потрібна в принципі, тим паче, що коли вона нарешті що-небудь приймає, то все неоковирне. Не є знайомий Унгурян. Він відомий діяч в протестантському русі, і він дуже вірить людям, він наївна по-християнськи людина, і кілька днів тому він організував молитовний сніданок у Верховній Раді. Молитовний сніданок З цими депутатами. Туди прийшов навіть Стефанчук, голова Верховної Ради. Його, здається, Стефанчук, голова Верховної Ради. Я просто настільки непотрібний орган Верховна Рада, що я не пам'ятаю навіть, як звуть спікера. І там оці всі люди, значить, були на цьому молитовному сніданку і взялися за руки, і молилися до Господа нашого Ісуса Христа, і все було так благолепно, і все так чудово. І е, через годину після цього молитовного сніданка вони проголосували закон про е, легалізацію коноплі. Звісно, називається цей закон про медичний канабіс, але ж вони і е, інші закони, вони користуються ефемізмами. Вони ж не кажуть, що ми приймаємо закон про виродження. Вони кажуть, ми приймаємо закон про одностатеве партнерство. І я, наприклад, не знаю, можливо, там медичний якийсь там канабіс, без цього закону неможливо жити, хоча у нас, скажімо, в медицині використовуються опіоїди, а закону про медичний героїн у нас немає. Якось обходимося, просто достатньо розпоряджень відповідних Міністерства охорони здоров'я, і опіоїдами у нас користуються. Добре, значить, у нас без чмалі не може прожити країна. Але тим не менше, ви зібралися на молитовний сніданок з людьми, які категорично проти цього виступають. З діячами у нас Рада церков, Всеукраїнська Рада церков виступає проти цього закону. І ви з ними поцілувалися, ви з ними разом помолилися, і потім е, проголосували через годину, проголосували закон про медичну анашу. І що? Е, нам от така віра потрібна. Що це таке взагалі? Це значить, що мобілізована Верховна Рада, вона те приймає, що потрібно. У нас мобілізована церква в такий спосіб. У нас всі ці наші чудові християнські діячі сидять в одній Всеукраїнській раді церков з У П Ц Еф Ес Бе, з представниками У П Ц Еф Ес Бе. Вам не западло? Чому ви звідти досі не вийшли? Ви не можете вигнати У П Ц Еф Ес Бе? Вийдіть з тієї ради церков, створіть іншу, без У П Ц Еф Ес Бе. Тому що ви не роздуплилися, що війна іще. Це я звертаюся зараз до братів християн. Ви не роздуплилися, що війна, а ви без прийняттям хрещення мали б вже зрозуміти, що місія християнина на цьому світі перебувати в боротьбі, що він є воїном Христовим. Якщо ви, керівництво Верховної Ради, запрошуєте на молитовний сніданок, то спочатку запропонуйте йому покаятися. Навіщо ви молитеся разом з людьми, які не покаялися? Цього не потрібно робити. Коротше, українці хочуть розслаблятися, поки найкраща частина нації спливає кров'ю там на фронтах, більша частина нації хоче почувати себе без всяких проблем.
І це стосується не тільки таксистів, не тільки якихось айтішників і не тільки якихось, прості господі, депутатів місцевих рад. Це стосується і тих людей, які мали би розуміти, що до чого. Це стосується і християн, оце найжахливіше. Але, слава Богу, московити не дадуть нам розслаблятися далі. Вони робили і зроблять все для того, щоб поставити нас на ноги, змусити нас до спротиву. Вони змусили нас відчути себе українцями в дві тисячі чотирнадцятому. Вони змусили нас вдатися до національно-визвольної війни в дві тисячі двадцять другому. Вони змусять нас стати великою нацією уже в дві тисячі двадцять четвертому році, подобається нам це чи ні. Вони змушують нас до тотальної мобілізації, і це розкішно, тому що знаєте, яке визначення українця? Українець – це україномовна людина з гвинтівкою. Оце українець. Україномовна людина без гвинтівки – не українець. Людина з гвинтівкою, але російськомовна – не українець. Україномовна людина з гвинтівкою – це українець. Отак і потрібно записати в шкільних підручниках. Але наші шкільні підручники іще досі не пристосовані під потреби мобілізації. До речі, якщо ви добрий християнин і не хочете по мобілізації потрапити в яку-небудь тридцяту бригаду, то пам'ятайте, що батальйон «Братство» продовжує рекрутинг. Потрібно мати, звісно, сміливість для того, щоб брати участь в карколомних операціях батальйону, але це зато творча, цікава робота. Саме для християн. Разом молитися, разом стріляти, разом стріляти, разом молитися. Що може бути краще для церкви? Але все буде добре. Не було б у нас ворога, не було б перемоги. А так у нас є і ворог, буде, значить, і перемога. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви уникали мобілізації і продовжували розмовляти мовою огідного Булгакова.